Доброго ранку, земле моя, доброго ранку всім миру й тепла. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Дітки, розумнички ви мої, ви вже, мабуть, знаєте, що треба вирости, вивчитися та отримати професію. Дітки, сьогодні на заняття до нас прийшла сова, яка запрошує вас разом із нею познайомитися з деякими професіями. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин – ветеринар. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець.
Дітки, а я вам пропоную познайомитись з професією лікаря.
З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло й ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс. Діти, а що ж потрібно лікару для роботи? Лікару необхідний стетоскоп. Він ним прослуховує легені хворих. Також лікар для лікування хворих призначає ліки, а іноді й уколи. Дітки, погляньте, а що це за машина така? Це швидка медична допомога, на якій їздить лікар.
Малята, сьогодні на занятті я пропоную зробити з паперу ось такого гарного лікаря.
Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб підготувати наші пальчики до роботи. Лікар лікує людей. Вчитель навчає дітей. Кухар готує обід. Ось такий професійний світ.
Дітки, нам, як і завжди, знадобиться допомога наших батьків. Перед заняттям батькам необхідно вирізати дитячу долоньку з кольорового картону, а також вирізати з білого паперу два кола і прямокутник, а з рожевого паперу вирізати овал. Також для заняття нам знадобиться клей олівець, фломастери або маркери червоного та чорного кольорів, серветка, а також, мої любі, гарний настрій. Дітки, подивіться, будь ласка, на зразок. Давайте спробуємо викласти нашого лікаря з завчасно підготовлених деталей. Спершу ми беремо два кружечки, це будуть наші оченята, кладемо їх по центру. В такому порядку ми будемо наклеювати наші детальки. Потім овал рожевий, це буде наш носик. Потім білий прямокутничок клеїмо, це буде шапочка у лікаря. Далі ми з вами домалюємо оченята та ротик. Ну що ж, почнемо. Перегортаємо кружечок, беремо клей, змащуємо кружечок, перегортаємо промащеною клеєм стороною, наклеюємо, серветочкою притискаємо. Далі беремо другий кружечок, перегортаємо, промащуємо клеєм, трішки відступаємо і також по центру прикладаємо. І серветкою притискаємо. Далі нижче беремо рожевий носик, промащуємо, перегортаємо, нижче між очей кладемо і притискаємо. Далі беремо шапочку. Ось, її необхідно приклеїти до верху. Тобто беремо клей і змащуємо зліва направо, робимо смужечку клеєм. Ось так проводимо зверху. Раз, провели, поставили.
І трішки відступаємо, ось кладемо і притискаємо. Далі нам необхідно домалювати очі нашому лікареві. Для цього нам знадобиться чорний маркер або фломастер. Ставимо крапочку і з крапочки починаємо її трішки розширювати. Більше, більше робимо колові рухи нашою рукою. Ось. Тут також ставимо крапочку і робимо колові рухи рукою, починаємо розширювати по колу, щоб наша крапочка робилась більше і більше. Ось так, молодці. Далі нам необхідно домалювати наш ротик, тому беремо червоний колір маркеру або фломастеру і знизу зліва направо малюємо дугу. Поклали і малюємо дугу. Потім ще раз провели по ній, провели, навели дугу. Далі подивіться уважно. Нам необхідно на нашій шапочці зобразити значок лікаря, тобто намалювати ось такий хрест. Необхідно провести зліва направо лінію. Відступили, це ми робимо посерединці. Відступили трішки з лівого краю і не, до, не доводимо рукою до правого краю, до, сю, до цього краю, проводимо лінію. Ось, провели лінію невеличку. Далі поніже її розширюємо ще раз, провели. Відступили, тепер зверху донизу необхідно провести лінію. Ще раз її навели. Ось так.
Подивіться, будь ласка, якого чудового лікаря ми сьогодні з вами зробили. Діти, ось як на світі професій багато. Тож подумайте, яку ж з них обрати. А мені вже час прощатися. До побачення, мої любі, до наступних зустрічей!